Цієї ночі ворог вдарив по музею командувача Української повстанської армії Романа Шухевича. Так, музей зазнав нищівних уражень. З нами на зв'язку Володимир В'ятрович, народний депутат України, історик, очільник Українського інституту нацпам'яті у чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Слава Україні, Володимире! Вітаємо вас.
Героям слава.
Ну що, співпадіння? Ні, не співпадіння. Ворог, радше всього, свідомо вдарив по музею Шухевича, тому що тої ж самої ночі ворог вдарив і по Дублянській аграрній академії, де свого часу навчався провідник Організації українських націоналістів Степан Бандера. Яких цілей насправді ворог хотів би досягнути тими обстрілами?
Ну, у мене дуже мало сумнівів, що це було цілеспрямовано. Власне, через те, що це не єдиний об'єкт, який постраждав, справді, поєднання знищення музею Шухевича разом із е, знищеним корпусом е, університету в Дублянах, плюс те, що це сталося першого січня до дня народження Бандери, ну, залишає дуже мало сумнівів, що це було цілеспрямовано. Більш того, це абсолютно вписується в ширшу концепцію того, що робить Росія під час цієї війни, знищуючи українську культурну спадщину. Очевидно, що всім зразу е, приходить на думку знищений музей Сковороди, але можна і ширше роз, роз, згадувати про знищені бібліотеки, знищені книжки, викрадені експонати в музеях на півдні України. Так, знищення культурної спадщини – це один з елементів геноцидної політики, які проводить Росія супроти України. І в такому контексті йдеться ті події, які сталися цієї ночі біля Львова, в Дублянах і в Білогорщі, залишають дуже мало сумнівів щодо того, що це було цілеспрямовано.
Дивіться, тобто це означає, радше всього, що ворог буде наносити додаткових ударів по тих чи інших об'єктах національної пам'яті України, зокрема, коли йдеться про пам'ять бійців з комуністичним режимом окупаційним у тридцятих, сорокових, п'ятдесятих роках.
Майже певен, що так.
План дій, який, на вашу думку, мав би бути, тому що розуміємо, ну, сам по собі музей Некрополь був цінний, зокрема, йдеться про Білогорщу, тому що там прийняв свій останній бій Роман Шухевич, там він загинув у бою. З другого боку, розуміємо, що ну, сила Романа Шухевича не, не полягає в тих чи інших меморіалізованих об'єктах. Так? Сил, сила його, тому що він увійшов в те, що називається не просто національна пам'ять українського народу, а національне теперішнє. Так? То на нього взоруються люди. Так? Ну, і я думаю, що побувало в тому музеї, ну не знаю, п'ять відсотків з тих людей, які вважають Романа Шухевича своїм героєм.
Ну, по-перше, треба розуміти, що пам'ять в будь-якому випадку потребує певної інфраструктури. Музеї, пам'ятники – це неймовірно важливий інструмент, який дозволяє залишати в суспільній свідомості те найважливіше, що було в історії країни. Очевидно, що е, ми можемо говорити, що знищений музей не означає знищену пам'ять про Романа Шухевича чи про Степана Бандеру.
Угу.
Це так. Але в будь-якому випадку це все одно це дуже серйозні втрати. Якщо ми говоримо конкретно про музей Шухевича, то я не знаю, чи збереглися якісь експонати з цього музею. Поки що дуже розходиться інформація, є, є оптимістична інформація, що ніби заздалегідь було вивезено е, якісь е, артефакти цього музею. Є песимістична, що цього не зроблено, очевидно, що це треба ще перевіряти. Але в будь-якому випадку можемо, на жаль, констатувати про те, що один з найцінніших артефактів цього музею, а саме ця хата, яка стала місцем останнього бою Романа Шухевича, вона справді знищена. Ще раз, це не означає, що буде знищена пам'ять про Романа Шухевича, але я переконаний, що, власне, таким цілеспрямованими атаками на артефакти, на інфраструктуру пам'яті, е, очевидно, що Росія собі ставить за мету в кінцевому результаті таки знищ...
Угу.
таки знищити і пам'ять. Хоча мені здається, що вона дуже спізнилася з цим, тому що насправді якраз повномасштабне вторгнення Росії в Україну е, запустило вже ті зміни в усвідомленні Романа Шухевича, Української повстанської армії, Степана Бандери настільки далеко, що ну важко зараз уявити собі, що це можна, можна якимось чином назад відкатати, тому що вже по всій території України абсолютна більшість українців вважають їх героями, вважають їх тими, які боролися за незалежність. І от тільки цього року, минулого вже, перепрошую, року, в восени ми проводили соціологічне опитування, яке стосувалося, між іншим, меморіалізації Романа Шухевича, яке показало наступні цифри, що вісімдесят сім відсотків респондентів заявили, що Роман Шухевич має бути в українському національному пантеоні. шістдесят сім відсотків виявили бажання, щоб в їхньому населеному пункті був музей, присвячений українській повстанській армії, очевидно, і Роману Шухевичу. дев'яносто два відсотки українців вважають, що боротьба української повстанської армії і історія Романа Шухевича має бути невід'ємним елементом експозиції Національного музею боротьби за незалежність. Тобто абсолютна більшість українців вже не мислять пам'яті про боротьбу за незалежність, про за свободу без цих таких елементів, як Роман Шухевич і Українська повстанська армія. Тому е, я певен, що е, музей і цей музей в Білогорщі буде відновлений, і я е, певен, що музеї, присвячені Українській повстанській армії, постануть на всій території України.
От зараз на наших екранах ми бачимо відео наших колег зі Суспільного, які, власне, показують, що відбувається сьогодні на місці зруйнованого музею. І, як бачимо, погруддя Романа Шухевича вдалося врятувати, бо наш, власне, Пан Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації, звітував про те, що деякі експонати вдалося вивезти, втрачені меморіальні речі Романа Шухевича, такі як стіл, крісла, фотель, фортепіано, а також погруддя. Але бачимо, що погруддя, на щастя, вдалося його врятувати, воно вціліло і е, каже про те, що решта близько шестисот одиниць експонатів від початку повномасштабної війни перенесли в інше місце. Зараз вони у безпеці. Сподіваємося, що ця інформація справді відповідає дійсності. І, пане Володимире, я просто, розумієте, коли бачила ці кадри, як фактично одним ударом шахеда вдалося зруйнувати таку е, важливу для нас е, споруду, бо тому що я сама особисто була в цьому музеї. І я от, знаєте, що думаю, що в нас є досі така категорія українців, які проти деколонізації. А ми бачимо, що росіяни деукраїнізують Україну в будь-який спосіб. І те, як ми бачили спротив, пам'ятники у Києві було складно переконати громадськість знести, в Одесі Катерину Другу теж дуже довго вдавалося переконувати. І от на вашу думку, чи можуть такі речі якось українську свідомість національно піднести, і щоб українці все-таки з більшою відповідальністю ставились до деколонізації, і, власне, цей процес в нас відбувався набагато швидше і ефективніше?
По-перше, дякую за відео, яке ви показали. Для мене важливо, що, власне, скульптуру Черешньовського, Михайла Черешньовського, цей бюст Романа Шухевича, це один з цінних експонатів цієї експозиції, тому що Михайло Черешньовський теж український повстанець, який потім опинився на еміграції, і його робота є, ну, насправді дуже важливим елементом пам'яті про Романа Шухевича. Дуже добре, дуже добре, що, що вона збереглася. І мені здається, що це ще додає додаткової символіки, власне, цьому конкретному експонату. Що стосується деколонізації, то очевидно, що було б краще, якби Україна, українці готові були б до цих процесів значно швидше, але краще пізно, ніж ніколи. І е, щойно минулого року, врешті-решт, парламент підтримав нашу ідею з деколонізацією, ухвалено відповідний закон про деколонізацію, і процес рушив. Процес рушив навіть в Одесі. Я дуже добре пам'ятаю, коли мені казали, ну, ви можете думати дуже багато про те, як Україна буде відмовлятися від якоїсь там російської спадщини, але от Катерину ви точно не зрушите з Одеси, тому що це один з символів цього міста, і навіть патріотичні українці, не, не, не всі патріотичні українці будуть готові підтримати такі ваші радикальні кроки. Як бачимо, Катерини вже немає. Як бачимо, деколонізація вже стає державною політикою, і вже найближчий найближчим часом відбудуться десятки перейменувань населених пунктів, які пов'язані з е, колоніальною спадщиною. Як бачимо, нарешті десь поскакав з свого постаменту е, Микола Щорс, ще один приклад того, як намагалися зберегти ці рештки російського, совєтського, навіть в столиці України, навіть патріотичний мер Кличко, який вважав, що ця кінна скульптура дуже цінна для нього особисто, і вона має залишитися в Києві попри ухвалене законодавство. Тому насправді зрушення відбуваються. Я думаю, що вони будуть далі йти, ці зрушення, і е, дедалі більше українців до цього долучається. Я підписаний на багато груп з питань там топоніміки, деколонізації, які стосуються півдня України, сходу України. Одна з найкращих груп зараз працює, до прикладу, в Харкові, і я бачу, які колосальні зміни, власне, там е, зараз відбуваються. І мені здається, що дуже символічно, що зараз одним з е, найсхіднішим містом, де є вулиця Степана Бандери, є місто Ізюм, яке було визволено якраз ще в кінці дві тисячі двадцять другого року. Тому е, зміни, зміни йдуть, і ці зміни говорять, що е, ці атаки, попри те, що вони дуже болючі, дуже важко, коли ми втрачаємо такі важливі для нас артефакти, але ці атаки Росії справді вже дуже спізнилися для того, щоб якось докорінно змінити свідомість українців. Можливо, навіть навпаки, можливо, ці зміни підштовхують нас до розуміння ще більшої цінності того, що, що ми, на жаль, втрачаємо.
Сьогодні обходимо і день народження Степана Бандери. Так? Розуміємо, що Степан Бандера, він надзвичайно вплинув на формування модерної української нації. Прямо і не прямо, ну і в будь-якому разі розуміємо, що це не локальна фігура, тобто не локально-галицька фігура. Ну і відповідно хотіли би вас розпитати про те, як сприймають постать Степана Бандери на сході і півдні нашої держави.
Абсолютно так само, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, зафіксовані дуже серйозні зміщення, зміни в свідомості українців в оцінці Степана Бандери. Більшість українців на всій території України, в всіх регіонах України вважають Бандеру борцем за незалежність України, героєм, який заслуговує на вшанування. Я думаю, що це відбувається не тільки завдяки там роботі істориків, які теж багато зробили для того, щоб українці розуміли, хто такий Степан Бандера, але це відбувається і, зокрема, завдяки тим обставинам, в яких ми з вами опинилися, завдяки тому, що зараз дуже багато українців, особливо українців на півдні та сході нашої держави, отримали таку, ну, жахливу насправді можливість самому стати тим Бандерою, побувати в шкірі того ж Бандери, який захищає свою незалежність, який захищає свободу свого народу, якого обріхують і намагаються представити там зрадником і колаборантом. Тому теперішня війна дуже змінила оптику багатьох українців на наше минуле, і врешті-решт Бандера посідає те місце, яке він мав би посідати як один з лідерів українського визвольного руху, як один із тих, хто присвятив своє життя і заплатив своїм життям за те, щоб Україна була незалежною.
Але його сприймають як якусь забронзовілу фігуру, чи є все-таки якесь, я не знаю, прагнення вивчити всі його, не знаю, періоди там раннього, середнього і старшого віку?
Е, на жаль, мені здається, що є багато справді такого забронзовіння. От, е, я не готовий назвати якусь е, біографію Степана Бандери, яка б мені особисто як історику е, найбільше сподобалася, яка, яку б я міг сказати, що вона е, дає більше можливості зрозуміти Степана Бандеру як е, е, людину, яка, будучи звичайною людиною, як кожен з нас з вами, зуміла стати таким героєм. Тому мені здається, що такі якісні біографічні роботи про Степана Бандеру, напевно, ще, ще, ще попереду. Для багатьох людей, які щойно тепер починають сприймати Бандеру, очевидно, цей період бронзи, скажімо так, він неминучий. Тому що для того, щоб спочатку, коли міняється оцінка, вона міняється досить часто на радикально позитивну, можливо, радикально негативну, щойно потім доходить до якогось розуміння справжнього суті цієї людини, її вчинків. Але я впевнений, що це не треба боятися цього розбронзовіння. Це розбронзовіння не позбавить Бандеру його заслуженого місця, місця героя, але, напевно, дозволить краще зрозуміти, яким чином він став таким, всупереч обставинам, які, ну, явно не складалися на те, щоб цей, в принципі, невеликого зросту хлопець, не дуже сильний фізично, який не мав можливості отримати якусь надзвичайно хорошу освіту, який, в принципі, був приречений на життя в такому, ну, на невисокому рівні, але він прорвав, от, власне, це середовище, він зумів стати одним з лідерів національного руху і зумів цей самий національний рух вивести на абсолютно інший рівень. От, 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 от коли ми зможемо оцінити його таким чином, мені здається, що ми ще краще зрозуміємо, чому Бандера заслуговує на те, щоб вважати його героєм.
Володимире, дивіться, ви, ви згадали так про Щорса і вільний постамент. Розуміємо, що треба якось е, виставити когось з нашого пантеону. Ну і от незаслужено призабуті чи недостатньо проартикульовані імена. Євген Коновалець, Симон Петлюра, так, і Київ. Як ви оцінюєте зараз спроби вшанувати їхню пам'ять на столичному рівні?
Дуже хотілося б, щоб це сталося, але це вже частково сталося тим, що маємо вулиці і, і е, Петлюри, і Коновальця в Києві. Знову таки, було багато дискусій, що це неможливо, нереально, що Коновалець сприймається нібито виключно як галицький, але ні, це сталося. Дуже хотілося б, власне, щоб це прекрасне місце при в'їзді в центральну частину Києва е, могло бути використано для того, щоб там постав пам'ятник Петлюрі, зважаючи на те, що це, це місце, крім всього іншого, є початком вулиці Симона Петлюри. Я переконаний, що він абсолютно заслуговує на це. І врешті, ну, сподіваюся, що колись знайдеться місце і для е, Євгена Коновальця як пам'ятника, і для Степана Бандери, і для Романа Шухевича.
Дякуємо вам, Володимир В'ятрович, народний депутат України, історик, очільник Українського інституту національної пам'яті дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі дев'ятнадцятого років. Дякуємо пану Володимиру за роз'яснення.